Вітаю вас, друзі, і всіх, хто завітав уперше. Мене звати Оксана Тріль, я парфумерна блогерка. І сьогодні буду розповідати про свої новиночки 24-го року. Дві новиночки 24-го, одна новинка 23-го. Це три аромати, які дуже вразили мене. Давно такого не було. Аромати з вау-ефектом, класні. Зараз про них розкажу. А також хочу попросити, щоб ви поставили лайк, підписку оформили, щоб написали коментар, ну все як завжди. Перший аромат, про який хочу розказати, це, дивіться, який красень, який флакончик. Це Mango Oud від Dr. Gritti. Сам флакончик гарний, і те, що всередині, дуже мені подобається. Аромат про манго. Це тут основна нота, і цей манго оздоблений таким фірмовим мускусом Dr. Gritti. Він схожий, якщо ви знаєте Дюкеса, це дуже схоже. Така зм'якшена амбра, вона не різка, а така, ну, досить носибельна для мене. Це аромат в версії екстракт, і тому я для себе вивела формулу, для мене достатньо одного пшика, тому що два я наносила, і це було, знаєте, я його відчувала цілий день і навіть втомилася. Але коли один, це просто, це шикарно звучить, це дуже гарно, я <laughs> просто закохана в нього, в цей аромат. Тут є декілька таких нот, які я не відчуваю, наприклад, неролі і кокосове молочко я також не відчуваю. Просто відчуваю манго і, можливо, мені просто нічого не хочеться більше чути. <laughs> Ось аромат, буде спокуса його обновити, тому що на нього якась така аносмія приходить. Ну, але цього не потрібно робити, він дуже шлейфовий, шлейф кілометровий, повірте мені. Я вже отримувала на нього компліменти, мене запитували, всім подобається цей аромат. Придивіться, можливо, і вам зайде. Наступний аромат – це Sending Love від Zarkoperfume. Це моя вкусняха така, це так смачно, я би з'їла цей флакон повністю. Аромат, в якому я чую, відчуваю дві ноти.
Одна нота це, ну це не нота, це просто кондитерський виріб, це пірожка, лимонний тарт. Це просто, ну, знаєте, ідентичний парфум з тим тартом, що я купляю, наприклад, у Рошені. Це просто дуже схоже. І друга нота тут білий шоколад. Також тут відчувається і ваніль, він дуже солодкий. Я не знаю, як він, <laughs> деякі кажуть, що не солодкий, для мене це дуже солодко. І влітку треба пробувати його влітку, не знаю, як зайде. Зараз ок, зимою буде гарно. Я думаю, що цей аромат буде хітом, ну, як і попередні, власне, тому що вони дуже цікаві і не схожі ні на що. Цей аромат просто саме серденько, бо лимонний тарт, який я обожнюю. І ще один аромат більш серйозний, це Zarkoperfume Cloud Collection №4. Такий золотава рідина, такий шикарний, цяця, моя цяця. <laughs> Дуже люблю його вже носити, він показує себе з таких сторін, він більш серйозний, ніж два попередніх, хоча Mango Oud також серйозний. Цей аромат про квіти, про цитруси, також в ньому є фруктові ноти. В піраміді заявлено, що тут є нота ожини, я її не можу вичленити, можливо, згодом, тому що він кожного разу відкривається на мені якось інакше. Тут є пудровий мускус, а також одного разу я відчула навіть акорд морського повітря, який заявлений, власне, у піраміді. Дуже гарний, дуже такий тендітний, жіночний, на мій погляд, хоча заявлено, що унісекс. Там є такі ноти, які його балансують в сторону унісекса, ну, можливо, це кедр і ще щось, але от перше враження, що він все ж таки створений для жінок. Дуже класний і дуже задоволена своїми новинками. Такий у мене коротенький огляд, і ще декілька слів хочу сказати про своє попереднє відео, яке я зняла про 10 ароматів, 10 блогерів. Це зараз вже тег я зробила, а на початку я не планувала так, але це суто моя ідея, і Мені ну, трохи було так, знаєте, лячно, тому що це така відповідальність когось <laughs> прибрати в парфум, нарядити. І мені сподобалось, по-перше, мені сподобався фідбек, який я отримала. І знаєте, про що це? Це не тільки про парфуми, а це перш за все про людину, що щось, кожна людина, мабуть, хоче про себе щось почути, і, ну, таке особливе. І мені це вдалося, ну, на мій погляд. Можливо, це якось я така нескромно так говорю, але це правда. Мені хотілося за парфумами розгледіти людину. І це приємно дуже, коли тебе відмічають, тебе помічають як людину. І тому я закликаю блогерів, різних блогерів, <laughs> якщо у вас є таке бажання, зніміть таке відео, ви самі отримаєте задоволення, і ті люди, про яких ви розкажете, також. І це буде такий, знаєте, своєрідний обмін енергіями. Дякую вам за підписки, за коментарі, за ваш зворотній зв'язок. Мені це надзвичайно приємно. Мій блог – це останнім часом це якась радість для мене. Скоро побачимось. Буду знімати про бюджетні аромати. Далі буде. На все добре.